Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Ну що ж, жнива в нас продовжується, тепер вже молотимо вдома. На господарстві домолотили, ну, кейса поставили, зняли обратно редуктора заднього моста, бо прорвало сальник. Так що думали, змолотим бистренько і дома. Ну, вже бункер висипали. Приїхав своїм МТЗончиком з прицепом. Я думаю, должно все улізти. Зараз побачимо. Таке зернятко. Трошки грязнувате, але нічого, це все на корм скотині. Так що, ну, щось трохи ячменчику є. Свиням буде. Так що, отакі діло. Думав, молотить будемо на вечір, але хлопці вчора їхали, от посадки не можна було проїхати, та прокосили. Та сьогодні мені молотять первому. З Андрюхою на комбайні, то думав, будуть Юрія Ніколаєвича молотити. У нього пшеничка і теж трошки ячменчику ярий. Ну ярий теж дуже неважний у нашому регіоні, так як не було дощів. Та й цей такий озимий, я ж кажу, блін, два місяці не було дощів. Коли вони треба були. Ячменчик теж треба було вже давненько змолотити. Ще можна було до жнив. Ну, хлопці комбайни не поробили, то не хотів їхати. Ну, але нічого. Теж на завтра, на післязавтра передають у нас грозові дощі. Так що дай Бог ячмінь забрати, а потім останеться там чотири гектари тритікала. То вже коли буде хлопців можливість, тоді вже й помолотимо. За тритікал дуже не переживаю. Правда, бур'янчики пішли рости і пішли, того що гербіцидом земля не оброблялася, нічого. Так що, ну але ж була засуха, да. Так що площа ще не дуже забур'янена. Це вже після оцих дощів, мабуть, пішло воно. Ну, ось кум пече. Да, в ниві, звісно, не в кейсі. Але ж нічого. Все одно молота. Як казали раніше, гроза полів. Але що робити? Чим є, тим і молотим.
Ну що, процес іде. В принципі. Дай Бог, щоб влізло в прицеп усе. Ще пару оборотів. Будемо надіятися, що влізе. Ну що, все монотонне, більш в принципі немає чого розказати. Комбайник молота. Ось, о, бур'янчик уже, звісно, пішов. А вдалині наша соя рідка. Зараз перейдемо. Покажу, теж трошки посідає бур'ян, зараз отжнивуємо. Наверно, прийдеться ще раз покропити гліфосатами. Того, що стояла чиста, а пішли бур'яни. Ну і щось амброзію теж раундап не взяв. А тепер ось схода й сойка. Як бачите, після дощів пішла сходить, бур'ян де пусто. А так, в принципі, соя, соя доволі непогана, ну, звісно, рідко. Ну, нічого, маємо те, що маємо. По центнеру десь до затрати вернем. Та якось і буде. Свиням на макуху буде. А оце таке, щоб, щоб було все, то соя непогано. Ну, а теж отакі прогойвини. Ця вже що зійшла, звісно, з неї вже нічого не буде. Але закропити треба, бо насипеться амброзії. Отаке, отаке робиться в нас з соєю. Теж кущі розкущаються, їм шикарно. А зійшла вона, звісно, п'ятдесят на п'ятдесят. Якби хоч процентів вісімдесят зійшло, щоб не було таких прогайлин, то геть було б нічого. Ну що, обмолот продовжується. Хлопці шпарять.
Теж трошки й колоска остається, все, але нічого. Треба органіку в землі залишати. Так як міндобрива ми не кидаємо, то я вважаю, що в принципі нормально. Тонн три-чотири ячменю буде з гектара. Та й довольно, доволі хорошо. Ну що, домолочуємо наш ячменчик. Зараз будемо вигружатися і вести на склад, висипати. Ось така стара техніка, теж ламаються, хлопці довбуться. Але ж молота. Давай я розгортать поліз. Я вилізу, зараз буду розгортати. Давай. Так, ну що, поліз я трошки порозгортаю, щоб усе впихнуть, а потім підключу. Так, ну що. Закінчили обмолот, якраз улізло все в прицепчик. Зараз переїжджають на пшеницю до Юрія Ніколаєвича. Ну, зайдемо, щось покажемо, яка там пшеничка. Зараз забіжу. Воно вже буслик прийшов. Ну, мишей, мабуть, немає, бо сухохода.
Оце таке життя одноосібників. Того нема, того нету. Все виходить, просиш. Ну, але нічого. Потихеньку живемо, виживаємо. Стараємося допомагати один одному, блін. Якось прорвемося. Ну, щось теж, хлопців, коробка вже довбать почало. Вчора такого звуку не було чуть. Це такі діло. Теж кум недавно взяв цю нивку, але ж поки всю не перелазиш. Теж у нього і господарство, і все. Потихеньку.